Всім привіт! Неймовірна посуха продовжується, а у мене вийшло цікаве, хоч і коротеньке відео, і я зараз вам покажу чому. Взагалі, я на випаленому піщаному лузі вирішила познімати найпоширеніших у наших лісах комах – кобилок. Ось ви тут бачите когось? А я бачу, тут сидить кобилка. Але вони вилітають з такою неймовірною швидкістю, що навіть сповільнивши відео втричі, різнокольорові крила побачити майже неможливо. І ось зовсім неочікувано я зняла момент кохання цих комах. Самець просто накидається на самку і всіми силами намагається втриматися на ній. Я завжди чомусь думала, що ці комахи приманюють самок за допомогою цвіркотіння задніми ногами. Але факт – річ вперта. Виходить, що самці не цвіркочуть для приманювання самок, а просто на них полюють, якось в цьому випадку. Самка спочатку намагається скинути вершника, а потім заспокоюється. І вже після акта кохання ці комахи всідаються на гілочку та взагалі не звертають ні на кого уваги. Ось такі цікаві спостереження вийшли при цих зйомках. Так що у природі не все так просто, як написано в книжках. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.